Всім привіт, мої котики! І сьогодні в нас буде огляд на три пісні і на трьох різних мовах. Цими піснями буде Hard Drive, Сильніше, ніж ти та Сильніше, ніж ти. Так, я думаю, ми почнемо з Сильніша, ніж ти. Перше місце, на мою думку, це оригінал, англійська версія. Друге місце українська і третє російська. Мені геть не сподобалось. Далі у нас на черзі буде Сильніший, ніж ти. Перше місце це, звісно, оригінал, англійська версія. Друге місце російська версія. І третє українська. Там переклад е, перекосаний, мені не сподобався взагалі. Далі у нас, звісно, наш Hard Drive. Перше місце українська версія, дуже сподобалась, дуже гарно. Друге місце а, англійська версія. І третє місце російська. Геть не сподобалось. Ну а на цьому ми закінчимо. Це е, мій особистий топ. Е, хейтери, хочете хейтите, мені все одно, мою думку нічого не змінить. Всім па-па, мої котики, гарного вам дня. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Ой, запис ще йде.